В Телеграмі з'явилася нова класна клікалка від біржі C E X точка I O, тобто це офіційна гра, не якесь просто щось невідоме. Ви реєструєтеся за посиланням в описі. Далі переходите. Тут є ось така клацалка, ви можете просто натискати на екран і додавати монети, але це лише дрібниця. Найголовніше тут зовсім в іншому. По-перше, тут є розділ з завданнями. Я вже частину пом-, виконував, тому їх менше. Але бачите, ще досить багато є. Ось в мене виконані завдання, так? Ось завдання ще. Цілий список, ви можете тут заходити на Twitter, LinkedIn, Facebook і все це виконувати, щоб максимально отримати монет. Також обов'язково тільки зайшли, починайте фармити. Е, заходите в цей розділ фарм, бачите, і ось натискаєте там почати фармінг. І воно буде вам кожні чотири години давати монети. Ось бачите, клейм буде клікабельна через у мене тридцять одну хвилинку. Я натисну, заберу монетки, і воно почне працювати далі. Також тут є команда. Бачите, в моїй команді вже дев'яносто чотири людини. Я ось, бачите, також заклеймив трошки монеток зараз. Додавайтеся за посиланням, давайте грати разом, вирощувати нашу команду. В нашій команді вже майже мільйон монет. Це дуже крутий результат. І, звісно, просто на пасиві отримувати ось такі монетки, які потім, якщо це офіційний клікер біржі, ви маєте розуміти, що він точно зробить лістинг. Ми не можемо знати точну дату, але заходимо, отримуємо пасивно монети. Можете, якщо вам десь там нудно, десь стоїте на касі чи ще щось так поклацати, це вже ваша особиста справа. Головне тут в тому, щоб просто пасивно отримувати монети. І також обов'язково додавайтеся в телеграм-канал «Актуально про крипту». Бачите, я зі-, тут даю кожного дня і по хамстеру різні комбінації, як отримати гарантовано монети, і багато-багато важливих оновлень. І ось в закріпленому є посилання на вже більше десяти ігор. Я сам всі ці ігри зараз граю. Вони перспективні, я читаю, дивлюся спочатку проект, потім в нього заходжу. Тому долучайтеся, буду усі оновлення, всі нові проекти показувати в телеграм-каналі в першу чергу. І також різні фішечки, на яких біржах там лістинг, е, краще куди виводити. Все це буде в телеграм-каналі, тому залітайте обов'язково. І давайте заробляти разом, поки є така можливість, поки альтсезон і все так розвивається.